Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, що, ну, ще рік тому здавалося чистою магією. Як за допомогою буквально кількох слів створити зображення, яке справді вражає. Ми отримали чимало матеріалів про генерацію зображень штучним інтелектом. Це і статті про моделі, і нотатки про техніки промптів, і огляди їх використання в бізнесі. І наше завдання сьогодні – розібратися, чи справді ШІ може зробити кожного з нас е, візуальним митцем, і яка, власне, ціна цієї нової суперсили.
Це чудове питання, тому що з одного боку інструменти стали неймовірно доступними, а з іншого за цією простотою ховається, ну, цілий світ нюансів. Від технічних до, що найважливіше, юридичних. По суті, ми всі отримали такі собі чарівні палички, але інструкцію до них доводиться писати просто на ходу.
Вони взагалі працюють. Я так розумію, в основі лежить аналіз мільярдів зображень з інтернету. Але як це перетворюється з аналізу на, скажімо так, творчість?
Уявіть, що модель – це такий собі учень, який переглянув усі картини, фотографії та ілюстрації в історії людства і прочитав описи до них. Вона не просто запам'ятовує, що кіт – це пухнаста тваринка з вусами. Ні, вона починає розуміти абстрактні зв'язки. Як виглядає сумний кіт, чи кіт у стилі Ван Гога, чи, наприклад, кіберпанк-кіт у неоновому місті. Тобто вона не копіює, а синтезує щось зовсім нове на основі цих вивчених концепцій. І сьогодні на ринку є інструменти для абсолютно різних завдань і навіть філософій.
Тобто це не просто список конкурентів, а скоріше такий собі набір інструментів для різних майстрів.
Саме так. От, наприклад, Midjourney. Це вибір художника. Він створює неймовірно естетичні, часто кінематографічні, дуже стилізовані зображення. Якщо потрібен концепт-арт для гри або яскравий емоційний віжуал для реклами, який має, знаєте, зачепити, це, мабуть, золотий стандарт.
А якщо потрібна не стільки краса, скільки точність? Скажімо, я хочу проілюструвати сцену з книги, де є багато конкретних деталей. Ну, наприклад, астронавт п'є каву на червоному дивані, а за вікном видно кільця Сатурна.
Ось. І тут на сцену виходить DALL·E три, який інтегрований у чат G P T. Його суперсила – це якраз розуміння складних деталізованих промптів. Він, як такий старанний ілюстратор, намагатиметься відтворити кожну деталь вашого запиту. Результат може бути менш художнім, ніж у Midjourney, але значно ближчим до початкового е, технічного завдання.
Добре, а є щось для тих, хто любить, так би мовити, копирсатися під капотом?
Звісно. Це Stable Diffusion. Це модель з відкритим кодом. Такий собі конструктор для ентузіастів.
Ви можете запускати її на власному комп'ютері, тренувати на своїх зображеннях, створювати власних персонажів, підключати сотні плагінів. Це вибір для тих, хто, ну, не боїться забруднити руки і хоч максимального контролю. Але це також і такий собі дикий захід і з точки зору контенту, і з точки зору авторських прав.
Цікаво. Ви згадали про дикий захід, я припускаю, що для великого бізнесу це звучить як сигнал тривоги. Невже є якась безпечна альтернатива?
І це підводить нас до головного гравця у корпоративному світі Adobe Firefly. Adobe пішла абсолютно іншим шляхом. Вони навчали свою модель виключно на контенті з власного фотостоку Adobe Stock, на який у них є всі права, і на зображеннях, що є суспільним надбанням. І це робить Firefly комерційно безпечним. Вони настільки в цьому впевнені, що навіть пропонують корпоративним клієнтам юридичний захист, якщо раптом виникнуть якісь претензії щодо авторських прав. Це не просто інструмент, це, власне, юридична подушка безпеки.
А для малого бізнесу чи стартапів, які не можуть дозволити собі корпоративні плани Adobe, але теж хочуть спробувати?
Для них є Leonardo A I. Він позиціонується як інструмент для геймдеву та бізнесу. Але його головна перевага – це дуже щедрий безкоштовний план. Це дозволяє експериментувати, створювати візуали для соцмереж чи презентацій без жодних інвестицій. Чудова точка входу у цей світ.
Добре, з інструментами розібралися, але я часто чую, що це все програмування словами і що без ідеального промпту нічого не вийде. Наскільки це правда? Чи не перетворюється творчість на якесь суто технічне завдання?
Це чудове питання, і в ньому є велика частка правди. Я б не назвала це програмуванням, але й просто написати, що хочеш, теж не спрацює. Я б скоріше порівняла це з роботою режисера, який дає вказівки актору. Чим точніші і зрозуміліші ваші вказівки, тим краще актор ШІ зіграє свою роль.
Тобто потрібна певна структура?
Так, ефективний промпт – це як хороший рецепт. Він має кілька ключових інгредієнтів. По-перше, суб'єкт – стародавній чарівник. По-друге, модифікатори, які його описують. Мудрий, з довгою сивою бородою, у фіолетовому плащі, розшитому срібними зірками. По-третє, оточення. Стоїть на вершині скелі з видом на штормове море. По-четверте, атмосфера та освітлення – це, мабуть, найважливіше для настрою. Драматичне місячне світло, спалахи блискавок на горизонті. І наостанок, звісно, стиль. Цифровий живопис, стиль темного фентезі, висока деталізація.
Звучить як детальний опис сцени зі сценарію. А що робити, якщо ШІ постійно додає щось зайве або робить типові помилки? Я мушу запитати про руки. Я бачив стільки мемів про ШІ зображення з шістьма чи сімома пальцями. Це досі реальна проблема? Чи ми вже пройшли цей етап?
О, прокляття шести пальців – це досі ахілесова п'ята сучасних моделей. Хоча ситуація, звісно, покращується. Але це не глухий кут. Професіонали не просто натискають «генерувати» знову і знову. Вони використовують дві просунуті техніки. Перша – це негативні промпти. Це коли ви прямо кажете моделі, чого не повинно бути на зображенні. Наприклад, no ugly deformed hands, extra fingers, blurry.
А яка друга техніка?
Друга – це просто порятунок для перфекціоністів. Вона називається inpainting або домальовування. Уявіть, ви отримали майже ідеальне зображення, але руки жахливі. Ви просто берете ластик, стираєте цю область і даєте ШІ нову, простішу команду. Реалістична людська рука, що тримає посох. І модель перегенерує лише цю виділену ділянку, не чіпаючи решту зображення. Кілька таких ітерацій, і ви отримуєте потрібний результат. Це вже не просто генерація, це спільна творчість.
Гаразд, це вже схоже на справжній робочий процес. Хто сьогодні використовує це на практиці? У джерелах згадуються маркетологи, H R, дизайнери. Як це виглядає в їхньому повсякденному житті?
Ну, візьмемо маркетологів. Їм потрібен постійний потік контенту для соцмереж. Раніше на створення одного унікального візуалу міг піти день роботи дизайнера. Зараз маркетолог може за п'ятнадцять хвилин згенерувати десять варіантів для А Б-тестування рекламного оголошення і вибрати найкращий. Це не заміна дизайнера, а радикальне прискорення ітерацій.
У матеріалах був один цікавий інструмент – ідеограм. Кажуть, він вирішує ще одну велику проблему ШІ – текст на зображеннях.
Так, і це справжня знахідка. Я нещодавно допомагала знайомим з маленькою кав'ярнею. Вони тиждень намагалися отримати в Midjourney постер з їхньою назвою. І це був просто жах. Текст був схожий на інопланетні ієрогліфи. Ми перейшли на Ideogram і за п'ять хвилин отримали три ідеальні варіанти. Для будь-яких завдань, де потрібен читабельний текст, логотипи, постери, банери, він наразі, ну, просто поза конкуренцією.
А як щодо не таких очевидних сфер, як, наприклад, H R?
H R та внутрішні комунікації – це сфера, де візуал часто робиться, скажімо так, за залишковим принципом. З ШІ вони можуть створювати яскраві ілюстрації для внутрішніх розсилок, навчальних матеріалів, оголошень про вакансії. Це робить корпоративну культуру більш живою і менш шаблонною. Навіть U I U X-дизайнери використовують спеціальні плагіни для Figma, щоб миттєво генерувати фотографії користувачів для мокапів, іконки чи текстури, не виходячи з робочого середовища. Це просто прибирає рутину і вивільняє час на стратегічні завдання.
Ось ми і підійшли до найскладнішого. Всі ці інструменти звучать неймовірно потужно.
Але ж якась у цьому має бути каверза. Юридичні та етичні питання. Чи можу я просто взяти згенероване зображення і поставити його на обкладинку своєї книги чи в рекламу?
І ось тут криється ключовий парадокс для бізнесу. З одного боку, ви отримуєте нескінченний потік контенту. З іншого, ви, скоріш за все, не можете володіти ним так, як володіли б роботою фотографа. Позиція Бюро з авторських прав США, на яку орієнтується більшість світу, така. Робота, створена виключно ШІ, без значного творчого втручання людини, не підлягає захисту авторським правом.
Зачекайте, що це означає на практиці? Що будь-хто може взяти моє згенероване зображення і використовувати його?
Саме так. Якщо ви просто ввели промпт і отримали картинку, ні ви, ні хтось інший не можете заявити на неї ексклюзивні права. Вона, по суті, нічия. Але є нюанс. Якщо ви взяли це зображення, додали в колаж, сильно відредагували у Photoshop, домалювали власні елементи, тобто зробили значне творче втручання, тоді ваша фінальна похідна робота може бути захищена авторським правом.
Це фундаментально змінює підхід. Тобто перевага вже не у володінні одним унікальним активом, а в здатності генерувати тисячі варіацій швидше за конкурентів.
Абсолютно. І це створює той самий двоярусний ринок, про який ми говорили. Є дикий захід Midjourney, Stable Diffusion, вони навчені на даних з усього інтернету, і є ризик, що ваше зображення буде схожим на чийсь захищений твір. Відповідальність тут лежить повністю на вас. А є корпоративний рай, Adobe Firefly, де вам дають гарантії. Тому для великого бренду, де на кону репутація, вибір очевидний.
А що з ліцензіями? Чи всі інструменти дозволяють комерційне використання?
Ні, і це найпоширеніша пастка. Багато безкоштовних сервісів, наприклад, Bing Image Creator або безкоштовні тарифи Canva, прямо забороняють або сильно обмежують комерційне використання, особливо для створення логотипів чи товарів на продаж. Правило номер один, яке має висіти над столом кожного, хто цим користується. Завжди читайте умови використання, Terms of Service. Це п'ять хвилин, які можуть заощадити тисячі доларів.
Окрім юридичних, є й етичні моменти. Наприклад, прозорість. Чи варто казати, що зображення зроблене ШІ?
Це стає дедалі важливішим. Прозорість будує довіру. Деякі платформи, як Google, вже експериментують з цифровими водяними знаками, які неможливо видалити, щоб маркувати ШІ-контент. Головне правило – не вводити в оману. Журналістські стандарти, наприклад, Associated Press, прямо забороняють використовувати згенероване фотореалістичні зображення в новинах, щоб уникнути дезінформації. І, звісно, повага до митців. Не варто писати промпти в стилі «картина в стилі ім'я живого сучасного художника», бо це вже межує з плагіатом.
Гаразд, давайте спробуємо все це підсумувати.
Повертаючись до нашого початкового питання. Чи може ШІ справді замінити творчість дизайнера?
На даному етапі точно ні. ШІ замінює рутинні завдання, а не стратегічне мислення. Він може згенерувати сто варіантів логотипу, але не може зрозуміти бізнес-цілі клієнта, його аудиторію, розробити цілісну візуальну стратегію. ШІ – це неймовірно швидкі руки, але поки що не голова. Це інструмент, який робить сильного дизайнера ще сильнішим, а не замінює його.
Тоді що робить промпт ідеальним?
Ідеальний промпт – це баланс. Він достатньо детальний, щоб задати напрямок, але залишає моделі простір для, скажімо так, творчості. Він має чітку структуру – об'єкт, опис, оточення, світло та стиль. І головне, він не містить суперечливих інструкцій, які можуть заплутати ШІ. Це не про кількість слів, а про їхню точність.
І останнє, найважливіше для багатьох. Чи безпечно використовувати зображення від ШІ для комерційних проєктів?
Безпечно, якщо робити це свідомо. Для проєктів з високими ставками, як брендинг чи велика рекламна кампанія, відповідь одна – Adobe Firefly або інші інструменти з чіткими комерційними гарантіями. Для менш ризикованих завдань, як ілюстрація для блогу чи пост у соцмережі, можна використовувати й інші інструменти, але потрібно уважно прочитати ліцензію і бути готовим до того, що ви не є ексклюзивним власником цього зображення.
Отже, підсумовуючи, ми маємо справу з технологією, яка демократизує візуальну творчість, але водночас вимагає нового рівня відповідальності та медіаграмотності. Ключ до успіху – це не просто вміння писати промпти, а й розуміння правил гри та юридичних ризиків.
Майбутнє. Воно випливає з наших джерел, оскільки моделі ШІ стають здатними генерувати не просто окремі зображення, а й послідовних персонажів у різних сценах та історіях, які це може змінити саму природу сторітелінгу. Чи побачимо ми розквіт сольних творців, які самотужки створюватимуть цілі анімаційні фільми чи графічні новели, і які нові форми мистецтва це може відкрити?